Ось така суміш сидератів, це гірчиця біла та гірчиця чорна, коштує в нас 45 гривень, друзі, 45. Якщо комусь потрібно, звертайтеся. Розхід на сотку йде 500 грамів. Забирає ґрунтові шкідники. Так, таким чином ви і насичуєте ґрунт біомасою, тобто і добривом, забираєте шкідників, розпушуєте ґрунт, і там ще купа різних факторів, які покращують стан вашого ґрунту. Так, тому що і ерозію ґрунту зменшуєте, і висушуваність ґрунту зменшуєте. Ну, тобто там переваг безліч сієте. Ось, і найбільше, я вважаю, найбільша перевага — це боротьба з ґрунтовими шкідниками. Це прям історія та, яка докучає всім. Тому її в нас, в принципі, лишилося. Ну, це вже залишилося з 2 тонн. 2 тонни ми продали, дві ще приїхало останніх, бо фермера відмовилась клієнт від замовлення, він мені перекинув. Це все, що осталося, і все. Якщо на гектар, то йде 20-25 кг на гектар. Ось, а якщо на сотки, то 500 грам на сотку.